Натисніть «Зареєструватися» у верхньому правому куті. Введіть свою електронну пошту, повне ім'я, пароль і натисніть «Зареєструватися», щоб продовжити. Натисніть «Далі», щоб погодитися з умовами, політикою конфіденційності, угодою інвестора, електронною доставкою документів та розкриттям інформації. Введіть своє юридичне ім'я, дату народження та адресу. Потім натисніть «Далі», щоб продовжити. Введіть свій номер телефону для підтвердження або натисніть «Пропустити», щоб продовжити без підтвердження. Ви можете пропустити наступні кроки, натиснувши «Пропустити», і завершити реєстрацію, натиснувши «Завершити» в кінці. Вас перенаправлять на сторінку проекту. Перейдіть або введіть його у браузері, щоб отримати доступ до сторінки резервування SL8. Введіть суму, яку ви хочете інвестувати, у полі праворуч, мінімум 100 дай. Потім натисніть «Резервувати». У розділі «Платежі» виберіть бажаний спосіб оплати – Google Pay або кредитну картку. Після введення ваших платіжних даних натисніть «Фінансувати резервування». Платформа тимчасово заблокує вказану суму і незабаром поверне її на ваш рахунок. Тепер ви можете поділитися додатковою інформацією про те, чому ви інвестували в цей проект, і написати трохи про себе. Після цього натисніть «Завершити ваше резервування». Ваше резервування було прийнято. Будь ласка, дочекайтеся електронного листа, який повідомить вас, коли ви зможете продовжити інвестування.